Сьогодні ми з вами поговоримо про reported speech. Reported speech або непряма мова використовується для передачі чиїхось слів, думок або висловлювань в іншій формі. Це спосіб переказати, що хтось сказав, без прямого цитування його слів. Наприклад, замість того, щоб казати "He said, I will see you tomorrow", він казав "побачимось завтра", у непрямій мові ми говоримо "He said that he would see me the next day". Він сказав, що ми з ним побачимося наступного дня. Коли ми переходимо від прямої мови до непрямої, ми зазвичай змінюємо час дієслова. Також змінюються займенники відповідно до контексту. Слова, що вказують на місце і час, теж можуть змінюватись. Ще раз повторимо приклад. Пряма мова "I will see you tomorrow". Непряма мова "He said that he would see me the next day". Непряма мова допомагає робити нашу розмову більш різноманітною та дозволяє переказувати інформацію, зберігаючи її зміст, але змінюючи форму. Я дуже дякую вам за сьогоднішній перегляд. Побачимось у наступних наших відео. See you later!